Сьогодні одинадцяте грудня. Починаємо рвати шпинат в теплиці. Ну, таке. А як Женька? Женька, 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 подивись. <laughs> Жека. Да, вон шпинатик. Ой. Ще його мити потім, ну, в общем, ще багато роботи з ним. Ну, а тут я вам показую, як я рву пучки. В кожному кущику вибираємо, ну, вириваємо погані листки, складаємо в пучечок і потім вже, коли буде такий гарний пучок, зав'язуємо резинкою. Ну, а взагалі все, все норм. А тут я не побачила, що закрила камеру і хотіла зняти себе.
А.
Я. А це петрушка була. Коріння там же убрали. Тут ось вибираємо. Ось так. Ну, ззаді ще трохи, от зараз я буду вибирати. Ну так. І земля тут така не земля, а ну, тут видно, що тут удобрено дуже хорошо, гарно.
Ми сьогодні зробили багато роботи, навіть встигли ще зафрезувати теплицю, де була петрушка.